Як дізнатися про безвісти зниклого бійця? Як отримати виплати, якщо рідний загинув на війні? Та зрештою, хто вислухає про наболіле? Сім'ї захисників часто стикаються з проблемами, які самотужки вирішити не можуть, а усе через кострубату комунікацію з військовими частинами. двадцять четверта бригада зламала цю систему і спільно з містом відкрила хаб, в якому родини отримують максимум інформації та допомоги.
Дуже важливо е, пам'ятати всіх людей, вони старші стали, доросліші, пам'ятати, нагадувати, вшановувати і допомагати, тому що ну, життя кожен день кидає виклики. Вони різні, від соціальних до там, фінансових, якихось юридичних питань, всі інше. Ми для цього зробили цю communication, да, площадку, щоб можна було дійсно людям, по-перше, це зручно, це Львів, ми львівська бригада, да, і у Львові знаходяться всі ці державні інституції, міська рада, обласна рада, координаційний штаб по полоненим, Т Ц К і ну, будь-які інші державні інституції, які знаходяться тут. Це буде проще комунікувати, проще швидше робити, ну і вирішувати будь-які там питання.
Чим саме допомагатиме такий хаб? І список послуг тут без перебільшення дивує. Адже окрім самих військових, які стануть посередниками між родинами та армією, в офісі працюватиме ще й спеціаліст з мерії. Саме він відповідатиме за вирішення юридичних, фінансових та соціальних проблем сімей.
Сюди можна буде прийти, тут можна буде отримати саму свіжу, об'єктивну інформацію. Також в тому офісі буде працювати спеціаліст з Львівської міської ради, з ЦНАПу, і паралельно зразу можна буде отримати відповідь, можливо, якісь елементарні довідки. Якщо буде потрібна більш фахова допомога, зразу буде запис до відповідного фахівця, який прийме маму, сестру, брата, тих, хто цього потребує. В цілому, мені здається, що умови створені достатньо комфортні. Зараз головне, щоб була ефективна робота.
Це пілотний проект, кажуть у мерії, але сподіваються, що приклад співпраці із двадцять четвертою бригадою таки надихне інші підрозділи З С У створити такі ж офіси. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.